Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі Mark-GAME'S. І сьогодні ми будемо грати в Hill Climb Racing. І сьогодні ми будемо мати тест-драйв на перших п'ятеро трас. Це є одноколісник. Ну, це є такий якби транспорт з одним колесом. Ось якби це якби одне колесо. І до того, що якщо ми, наприклад, будемо десь падати, то чоловічок сам буде падати, не буде оставатися на транспорті. До речі, так само буде, як з цим кросовим мотоциклом. Ось так само було так, що чоловічок просто падав, а не залишався в транспорті. Не так, як на чудовисько або на тракторі. Ну і що ж, ну і це вже у нас буде в цей шостий транспорт. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це є якби вже шостий транспорт. Ну і ми можемо почати з сільська місцевість. За сільській місцевість проїхався одноколісник кілометр та 27 метрів. До речі, цей транспорт є як на батареї, не на бензин, а заряджати треба батарею. Ось, якщо, наприклад, на джип, це тільки на батарею, а на одноколісник, то тільки на батареї. Ось. До речі, так деякі транспорти мають, що можеш заправити не за допомогою бензина, а за батареї. Ось. Ну і зараз ми проїдемося ну, ці 500 метрів. До речі, на кожному транспорті буде проїжджатися 500 десь так метрів. Ось. Ну і зараз ми якби проїжджемося, ну і вже більш проїхалися. Тільки не знаю, як тепер впасти. Хоча добре, якщо вже можна вже програти, то є один спосіб. О, ну і бачите, сам відпадає, ну і залишається ось <laughs> тільки ось цей транспорт. Ну і що ж, ну і ми проїхалися на першій трасі, ось на одноколісник. Ну і друга у нас буде Seasons, ну або Seasons, ось. Так, ну і зараз є якби перший рік. Ну і дивіться, на цьому транспорті одноколісник проїхався кілометр та 771 метрів, що в принципі навіть непогано, ось. Хоча це на одному колесі так, це і не аж так дуже просто, ось, можна просто в будь-який момент попросту ну, програти. Ну і зараз ми проїхалися. Ну і тепер зараз є літо. Зараз є літо. Так, ну і зараз ми проїдемося ще 100 метрів. І що? Ну і будемо на цій трасі також закінчувати, <laughs> хоча ми вже і так проїхалися 500 метрів. Що навіть, в принципі, непогано. 500 метрів, що навіть трошки більше, як 500 метрів. Ну, ми вже другу трасу проїхалися на одноколісник. Ну і 300 це у нас це буде пустеля. Це у нас буде пустеля. Ну і на пустелі, до речі, проїхався цей транспорт на 2 кілометри та 137 метрів. Що це навіть дуже багато. Хоча не аж так багато, в принципі, але для цього тут, ну, це просто, ну, великі числа. Це просто великі числа. Ну, просто 2137 метрів проїхався, хоча навіть до речі, на пустелі це так непогано можна проїхатися. Ну, я маю в сенсі тим, що якщо цей транспорт прокачаний, тим більш, якщо на максимум буде прокачаний, тоді ми далі можемо проїхатися можемо далі. Ну і тоді ми можемо так зробити, ну, багато тих монет. Ось, скоро буде, ось, дивіться, ми вже проїхалися 500 метрів, половина з кілометрів. Ну і зараз я вже якби наберу 100 тисяч монетів. 100 тисяч монетів. Ну, якщо ви мене спитаєте, де я стратив усі ці монети, тому що в мене ще понад більше їх було. Є одна причина, це є новий транспорт. Я думаю, що всі ви пам'ятаєте всі ось транспорти, там різні машини, не машини. Ну і дивіться, з'явився якби такий новий транспорт Fast Bike. Це якби мотоцикл, ну і я купив на нього, ну і зараз я на нього прокачую. Так що, хоча він такий, знаєте, непоганий такий, скажімо, мотоцикл. До речі, там з'явилися деякі нові транспорти, ось, по типу Car-Car, чи там швидкі автомобілі, ну і там деякі також. Хоча не аж так, але ну та добре, ми дійдемо до цього транспорта. Розкажу, покажу все, ну, просто про кожного транспорта я просто зніму, і ці всі транспорти проїжджуся на усіх тих трасах. Ось. Так що є що знімати, ну і наступне це у нас буде Арктика. Це є у нас Арктика. Ну, на Арктиці, ну, хоча так, 396 метрів, майже 400 метрів, це є навіть менше, як 500 метрів, я так вам скажу. Я навіть не пам'ятаю, чи я просто так загинув, чи по якоїсь причині. Ну, ми можемо, до речі, поставити рекорд на цій трасі, на ось цьому транспорті одноколісника. Одноколісника. Ось, зараз ми вже, до речі, назбирали 100 тисяч монетів. Так, добре. Хоча ні, ну просто я так впав і все. Ну, зараз ми проїжджемося там зараз 500 метрів. 500 метрів ми постараємося. Хоча на Арктиці навіть трохи тяжко можна проїхатися, ніж на пустелі. Ось. Ну і можна ось так ось, просто натискаєш там на брейк, ну і тоді ось транспорт цей одноколісник падає аж вниз. Так, ну і наступна п'ята, це у нас вже якби буде, ну, п'ята, так, п'ята у нас траса, це є шосе або автострада. Так, дивіться. І що ж, ну і на автостраді проїхався 3 км 703 метрів, що навіть, ну, СССР. Ну і по поводу, що ця дорога дуже така, знаєте, рівна, що можна так легко проїхатися на неї, тоді одноколісник попросту проїхався стільки, ну, багато. Стільки багато. Так, добре, ну і що ж, ну і це навіть краща траса, в якої ми проїхалися, просто який одноколісник проїхався. Ось, ну і що ж, ну і тепер наступні 500 метрів ми проїхалися. Ну і дивіться, так дуже легко можна програти, ось, попросту відпадаючи. Ну і все. Ну і на цьому все. Ось таке відео у нас вийшло. Якщо вам сподобалось, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.